Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, як здійснення бажань. Я розкажу вам про техніку, яка дійсно працює, і за допомогою якої ви зможете здійснити будь-яке ваше бажання. Але, звісно, тут, як і в будь-яких інших техніках, є певні нюанси та недоліки. Я думаю, що ви, можливо, чули про цю техніку. Ця техніка в різних джерелах називається по-різному. В одних це крутити слайд, а в інших техніка віртуалізації чи техніка візуалізації. Я назву цю техніку техніка візуалізації. Чомусь мені це слово більше подобається. І так, техніка візуалізації, в чому вона заключається? Зараз я опишу дуже чітко, як саме правильно виконувати цю техніку, щоб вона у вас дійсно працювала, а в кінці відео зазначу три дуже важливих моменти, без яких, скоріш за все, ця техніка у вас не спрацює. Тому додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал і попереду ще дуже багато цікавого. Техніка візуалізації, як правильно її виконувати. Якщо ви дивились попереднє відео про медитацію, як її робити, то це вам дуже допоможе у здійсненні цієї техніки. Силочка зараз з'явиться на екрані і ви зможете подивитись попереднє відео про медитацію, якщо ви ще не дивилися. І так, лягаємо або сідаємо, як вам зручно. Ви повинні максимально розслабитись і заспокоїтись, щоб вам було комфортно, спокійно і зручно. Далі щось схоже, ніби в процесі медитації ми робили. Ви починаєте дихати спокійно, глибокий вдох і плавний спокійний видох. Одну-дві хвилини ми це робимо. Цього буде достатньо. Далі, якщо ви відчуваєте спокій і умиротворення, то приступаємо до самої техніки візуалізації. В думках ви маєте уявити ваше бажання. Головне в цьому не просто уявити це бажання, а ніби жити в ньому, відчувати всі ті емоції, які ви отримуєте, якщо у вас це було. Ви маєте це бажання так уявити, ніби це у вас уже є. Проживіть його у всіх барвах, у всіх емоціях. Ця картинка має бути максимально чіткою і живою. Так, ніби ви відчуваєте запах, коли знаходитесь в тому бажанні, яскравість кольорів, відчуваєте на дотик ваше бажання. Ви маєте так бачити своє бажання в думках, щоб ваш розум просто прийняв його за факт реального існування. Ви маєте його бачити не зі сторони, а так, ніби живете прямо в ньому.
На моїх прикладах ви більш детально зрозумієте, що саме я маю на увазі, адже наш розум так створений, що він при постійному прокручуванні певних образів в голові сприймає це з часом за реальність. Якщо ви кожного дня будете перебувати в цьому стані, то розум повірить, що це у вас уже є. Далі перенесе цю інформацію на підсвідомий рівень. І тоді увімкнеться невидима сила, яка буде направляти вас на шлях до здійснення вашого бажання. І вся ваша реальність почне працювати на те, щоб це бажання здійснилося. В наступних відео я розповім вам, чому бажання не збуваються або збуваються не так, як ми того бажали, а також як ця техніка може почати змінювати ваше життя. І зі сторони інколи це може виглядати не так, як ви того очікували. А зараз продовжимо вивчати техніку візуалізації на реальному прикладі, як це робити. Ось вам умовний приклад. Я хочу будинок. Спершу треба для себе уявити хоча б приблизно, який саме будинок я хочу, скільки біля нього має бути соток землі, скільки поверхів цей будинок може мати. Далі я спробую його уявити так, як я б його хотіла бачити у всіх подробицях, якого він кольору, якого він розміру, які вікна він має, наприклад. І не просто якось зі сторони, а так, ніби я в ньому живу. Ось я відкриваю ворота чи хвіртку, заходжу на подвір'я свого будинку. Я бачу, наприклад, стежину, по якій я йду через свій прекрасний сад. Я бачу гарні дерева і квіти, які в ньому ростуть. Далі я доходжу до будинку, піднімаюсь по сходах, відкриваю двері і заходжу в свій будинок. Я проходжу по коридору, бачу одну кімнату, другу. Далі я заходжу на кухню, сідаю на м'який, прекрасний білий стілець і заварюю собі чай. Я бачу свою синю люстру, яка виблискує в мене на стелі, і сіру підлогу. Я відчуваю запах свіжого хлібу, який я принесла в пакеті. Ось я вже вдома. Далі я можу погуляти цим будинком, роздивитися кожну кімнату, помилуватися виглядом з вікна, вийти на подвір'я, прогулятися по ньому, відчути запах свіжого повітря, побачити, як пташечки сидять на деревах, і почути їх прекрасний спів. Далі я заходжу до будинку, розпалюю свій камін, достаю улюблену книгу і читаю її. А тоді я чую кроки свого чоловіка, який повернувся з роботи додому. Друзі, ось так приблизно треба робити цю техніку. Ви зрозуміли, що треба відчувати, проживати в цьому будинку, проживати всі емоції. Ви маєте бачити яскраві кольори, ви маєте все це відчувати. І коли я вам це розказувала, то я також уявила все це на якусь мить і ніби прожила в моменті. Нагадаю, що ви це маєте робити зачиненими очима, в спокійній обстановці, без зайвих звуків, шумів, в розслабленому стані. Ця візуалізація має тривати від 15 до 30 хвилин. Багато вчителів, авторів своїх методик радять робити це саме 30 хвилин, і тоді результат буде чудовий. Але я вам раджу, почніть робити це хоча б 10 хвилин в день, але регулярно. Чому не 30? Тут є певні нюанси, які вам бажано знати перед тим, як робити цю візуалізацію довше. Ці нюанси я розповім в наступному відео, яке назву так: візуалізація і медитація можуть змінювати вашу реальність. Тому що ви маєте бути готовими до того, що у вашому житті можуть різко почати відбуватися певні зміни. І з точки зору вашого сприйняття ці зміни можуть бути зовсім неочікуваними для вас. І це може вас якось збентежити або навіть трохи засмутити. Тому щоб ці зміни були плавніші, починайте робити це 10 хвилин в день. Також тут важливий такий момент, що чим далі ви знаходитесь від свого бажання, тим більше змін в вашому житті вам потрібно зробити. Скажімо так, вам потрібно перейти на той рівень реальності, де у вас це є. Ось, наприклад, людина заробляє умовно 12 тисяч гривень, працюючи в супермаркеті, і живе на зйомній квартирі. Але при цьому вона бажає придбати віллу на Мальдівах і жити там. Бажання прекрасне. Але на даний момент вона знаходиться досить далеко від своєї мрії. Скажімо так, якби вона побажала придбати однокімнатну квартиру в цьому місті, де вона працює, то це бажання ближче до її реальності і воно могло здійснитися б швидше.
І, наприклад, якщо ця людина бажає купити авто, яке коштує 100 тисяч доларів, і авто, яке коштує 10 тисяч доларів, то вірогідність того, що друге авто з'явиться в її житті, набагато більша. Але, друзі, для нашої реальності, в принципі, не важливо, чого ви хочете і скільки це коштує. Це все умовності для нас, для нашого розуму. Він нам ставить кордони. Це реально, це нереально, це складніше досягти, це легше. А для Всесвіту це просто бажання у вигляді енергії. Бо ви пам'ятаєте, що все в цьому світі – це енергія. І все, що нас оточує, це також енергія. Ми енергія і все навколо нас. І якщо ми маємо в собі достатньо енергії, щоб це отримати, ми готові до цього, то ми це отримаємо і досить легко. Навіть можливо перейти зі зйомної квартири в якомусь місті до життя на віллі на Мальдівах. І це досить може відбутися швидко і легко. Тобто наша енергія відповідає цьому життю, ми готові до такого життя, і тоді, можливо, поступово станеться якась подія, яка допоможе нам реалізувати свою мрію. Наприклад, ви дізнаєтеся, що вам в спадок від родича, який жив на Мальдівах, дістається прекрасна віла, і у вас є така можливість переїхати туди і там жити. Або, наприклад, вам запропонували чудову роботу на Мальдівах. Ви переїжджаєте туди, і зарплата у вас досить висока, і за деякий час ви купуєте собі цю віллу. Але, друзі, якщо енергія ваша недостатня, то поки ви її не підвищите тим чи іншим шляхом, реальність буде створювати вам такі ситуації, які допоможуть вам цю енергію підняти саме до того рівня, щоб ваше бажання здійснилося. Тому, якщо ви знаходитесь на низькому енергетичному рівні, то починайте, скажімо, з менш глобальних бажань, але здійснення яких допоможе вам більше повірити в цю техніку і її прийняти. І тоді у вас з'явиться, можливо, більше бажання підвищити свою енергію і здійснювати свої глобальні бажання. Але тут все, в принципі, індивідуально. Адже, можливо, для деяких буде краще зразу візуалізувати своє найзаповітніше бажання, а для когось почати з меншого. Тут ви маєте дивитися і відчувати самі. Це все індивідуально. Як вам краще, так і робіть. Можливо, саме глобальне бажання вас більше надихає, ніж якісь дрібні бажання. І так, думаю, з матеріальною візуалізацією ви зрозуміли.
Ну, для закріплення цього розуміння я вам приведу ще ось один приклад з автомобілем, наприклад. Ви сідаєте в свій автомобіль, відчуваєте запах його салону, відчуваєте, як він вібрує, коли ви його завели. Також в цю візуалізацію треба додати те, що говорить вам, що цей автомобіль саме ваш, що це не автомобіль в салоні, який ви тестуєте, чи це авто вашого друга, в яке ви просто сіли покататися і так далі. Додайте в нього щось те індивідуальне, що дасть вам зрозуміти, що це саме ваш автомобіль, ваша власність. А що стосується візуалізації, наприклад, ось другої половинки своєї, ну, є у вас бажання зустріти коханого чоловіка чи дружину. Пам'ятайте, що не можна візуалізувати людину реальну. Тобто, якщо у вас, наприклад, є хлопець чи дівчина, то ви не можете її візуалізувати ті чи інші події. Тому що у випадку, якщо він чи вона цього не хочуть, ви порушите закон Всесвіту, який називається так: кожна людина вільна в своїх думках і діях. А ви візуалізуєте в своїх думках те, що ця людина, можливо, не хотіла б робити. Тому в такому випадку візуалізуйте себе, а не цю людину. Ось, наприклад, ви хочете вийти заміж. Візуалізуйте цей святковий день, як ви в прекрасній сукні, і поряд з вами стоїть красивий молодий чоловік. Ви не бачите чітко його обличчя, але ви бачите, що він високий та стрункий, наприклад, те, що для вас важливо. Так само робіть і в тому випадку, якщо у вас немає коханої людини, ви її хочете зустріти, то ви для себе з'ясуйте, якими якостями має бути наділена ця людина. Спробуйте відіграти ці якості у вашій візуалізації. Я думаю, ви зрозуміли, що не тактовно візуалізувати іншу людину реальну, бо це, в принципі, не спрацює, але може спрацювати лише в тому випадку, якщо вона теж цього бажає, і це буде її бажання. Тобто візуалізація не спрацювала, просто в неї таке бажання і у вас. Візуалізувати можна все, що завгодно. Будь-яке матеріальне бажання, будь-яке духовне бажання. Якщо ви зможете його відчути, наприклад, відчути себе більш впевненим, якщо вам не вистачає впевненості.
Ось, наприклад, у вас є певна проблема, ви не можете виступати на сцені впевнено. Тому ви можете візуалізувати себе так, ніби ви стоїте на сцені, прекрасно виступаєте, вільно розмовляєте, і гості в цьому залі вам аплодують. І чим довше ви будете робити цю візуалізацію, тим більше змін ви помітите в собі. Візуалізувати можна що завгодно, але це має бути щось позитивне для вас і оточуючого світу. Тому що якщо ви будете візуалізувати щось погане, те, що може принести шкоду, наприклад, комусь, то це просто не здійсниться, або в гіршому випадку ця негативна енергія буде направлена на вас і завдасть шкоди саме вам. Ну а зараз коротко підсумуємо все вище сказане. Я розкажу також про два важливих моменти, без яких наше бажання може не здійснитися. І так, сам процес візуалізації. Ми лягаємо чи сідаємо зручно, виконуємо спочатку 2-3 хвилини глибокого дихання, далі розслабляємось і починаємо уявляти наше бажання. Ми проживаємо його з усіма емоціями, так, ніби це в нас вже є. Ми відчуваємо радість, наприклад, коли сідаємо в своє авто і їдемо кудись з сім'єю, або, наприклад, заходимо в наш будинок і сідаємо біля каміну відпочивати, читати улюблену книгу. Що завгодно можна візуалізувати. Це я вам такі прості, умовні приклади привела для того, щоб ви просто зрозуміли саму суть. Ну, ще умову пам'ятайте, що ви маєте візуалізувати щось позитивне для вас і цього світу. І чим більше у вас енергії, і чим вищі у вас вібрації, і вони відповідають саме цьому бажанню, то тим швидше ваше бажання здійсниться. Практикуйте візуалізацію регулярно, ви почнете бачити певні зміни в вашому житті. Так Всесвіт почне говорити з вами, і ви побачите, що він допомагає вам здійснити ваші бажання. Ну а тепер розкажу про два важливих моменти, без яких ваше бажання, можливо, зовсім і не здійсниться. І так, перше. Якщо ви будете дуже сильно цього бажати, то швидше за все ви це не отримаєте. Весь всесвіт створений на рівновазі і гармонії. І коли ви дуже сильно чогось бажаєте, це говорить про те, що ви хочете це отримати якнайшвидше, а значить, не довіряєте цьому світу і порушуєте енергетичну рівновагу, тому що всьому свій час. Відпустіть своє бажання і виконуйте візуалізацію, а далі просто якось ідіть маленькими кроками до нього. І з часом ви зрозумієте, як і куди вам іти. Почнуть відкриватися певні двері, які раніше були закриті для вас. Далі ще нагадаю важливий момент, про який я вам розказувала, що бажання не здійснюється, тому що недостатньо енергії. Якщо ви ходите на роботу або виконуєте якісь повсякденні речі, це ще не означає, що у вас багато енергії. Можливо, це лише той мінімум, який ви маєте, щоб прожити цей день. Скажімо так, вібрації у вас не на тому рівні, тому ваше бажання може і не здійснитися. У наступних відео я розповім вам, як підвищити вашу енергію і наші вібрації, щоб отримувати все, що ми бажаємо. А також розкажу про те, куди ми зливаємо нашу енергію, замість того, щоб направляти її на реалізацію наших бажань. І так, другий важливий момент – це те, що наше бажання не узгоджено з душею і розумом. Лише бажання, які приймає і розум, і наша душа, швидше і легше, і вірогідніше за все здійсняться. Наприклад, так, ви захотіли собі дуже дороге авто, але розум каже, а як я його буду утримувати, адже зарплата у мене невисока. І це говорить нам про те, що ви ще, можливо, не готові до цього бажання. Навіть якщо ви отримаєте це авто, наприклад, вам його хтось подарує, то ви просто не зможете його забезпечувати. І через деякий час, скоріш за все, ви поставите його в гараж або продасте. Бувають також випадки, коли ви енергетично не готові до цього бажання, а воно здійснилося. Ось, наприклад, дівчині подарували дуже дорогий телефон, але вона не була готова до цього, і через декілька тижнів вона його випадково або розбила, або загубила. Так може бути з багатьма речами. Дали і забрали, тому що ви просто не можете енергетично це щось утримувати. Тому, друзі, для виконання бажань підвищити свій енергетичний рівень за допомогою медитацій та інших технік, про які розповім вам згодом. Бажайте все, що захочете, візуалізуйте, а далі просто відпускайте свої бажання і дійте. І якщо це бажання дійсно вашої душі, то розум з часом його прийме, і воно здійсниться. І останнє, що стосується цієї техніки на сьогодні, це те, як Всесвіт реалізує наші бажання. Тут є два варіанти. Перший варіант – це ви реалізуєте його ніби самі і робите певні кроки. Фактично, ви більше дієте в нашому матеріальному світі. Заробляєте якось гроші і щось купуєте. Берете, наприклад, кредит на будинок чи авто. І таким чином отримуєте те, що хочете. Наприклад, я хочу прочитати певну книгу. Я роблю певні дії. Наприклад, дивлюся в інтернеті, де її можна придбати, або йду в магазин і купую її там. І так далі. Рано чи пізно я її десь знайду і куплю. Ось вам такий умовно стандартний спосіб реалізації наших бажань для нашого розуму. Але є ще інший варіант. Це коли у вас надзвичайно високий рівень енергії і ваше бажання йде від душі, воно чітко узгоджене з розумом, він приймається в бажання, і саме в цій гармонії народжується велика і незвичайна сила, яка змушує Всесвіт виконувати ваше бажання без фактично ваших якихось фізичних дій. Але все-таки певні фізичні дії були, наприклад, якщо ви робили якусь медитацію чи візуалізацію, ну і ваш рівень енергії високий, далі все відбувається, скажімо так, як в казці. Вам цю книгу просто дарують друзі чи рідні, або, наприклад, ви прийшли, щось купили в магазині, і ця книжка вам йшла як подарунок. Це бажання здійснилося чудесним способом навіть без ваших якихось активних дій в цьому світі. Але ви скажете, ну, книга – це щось таке дрібне, дрібне, просте бажання. Звичайно, воно може здійснитися і так, і так. А будинок ось чи яхта – це вже складніше. Але, друзі, пам'ятайте, що обмеження лише у вас в голові. Для Всесвіту неважливо, ви хочете книгу чи острів. Все залежить від вашого рівня енергії і готовності це мати. Але в будь-якому випадку робіть якісь кроки і дії до втілення своїх бажань. Адже кожна ваша дія – це певний розвиток. І так, візуалізація, алгоритм дій такий. Є сильне якесь бажання. Ми його приймаємо і відпускаємо.
Далі візуалізуємо так, ніби все у нас це вже є. І починаємо якось діяти маленькими кроками, не поспішаючи, спокійно, з впевненістю 100%, що ми це отримаємо. Якщо ж ви захотіли, наприклад, придбати шкарпетки, ви ж не сумніваєтесь, що ви це не зробите. Ви ж впевнені на 100%, що шкарпетки у вас точно будуть. Отак має бути і тут. Наш Всесвіт прекрасний і безкінечний. І кожному вистачить будь-яких благ, яких ви забажаєте. Всі обмеження знаходяться лише у нас в голові. Запам'ятайте цю фразу обов'язково. І коли ви це усвідомите, то всі бажання в цьому світі стають для вас реальністю. Друзі, поділіться в коментарях своїми думками, хто, може, вже пробував цю техніку і які результати ви отримали. Якщо це відео було корисне для вас, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше цікавої і корисної інформації, яка, вірю і надіюсь, змінить ваше життя на краще. А на сьогодні це все. Бажаю вам любові, гармонії і здійснення всіх ваших самих-самих заповітних бажань.